Шановні батьки і любі мої дітки, як у вас настрій сьогодні? Гарний? Так, я вважаю, що гарний, і в мене теж дуже прекрасний настрій. Продовжує нам світить, світить сонечко, тому що літо ми оці останні дні до школи радіємо, відпочиваємо, граємося і нагадуємо, що давайте згадаємо, як ви ходили в дитячий садок і виконували правила дорожнього руху. Згадаємо, що ви ходили з батьками тільки по пішому переходу, тролейбус обходимо ззаду, трамвай обходимо спереду. Обов'язково пам'ятаємо, що не, не можна перебігати через вулицю, та ще й тоді, коли йде транспорт, взагалі не можна бігти. Треба йти тільки по пішому переходу, коли світе зелене світло. Ще, діти, згадаємо, що вулиця – це не гра. Дивіться, м'ячем особливо грати не можна, бо м'яч він скакає, він побіжить на дорогу, де їде транспорт. Тому не треба навіть випробовуватися. У нас є діляночка, майданчики, де можна грати не тільки м'ячем, а й іншими іграшками. А тепер давайте згадаємо та побудуємо наш дитячий садок. Який він? Дітки, подивіться, який я зробила дитячий садок, будівлю таку. Ану, згадайте, це в нас центральний вхід, так? Це в нас тут доріжка, тут у нас дві клумби зелененькі, тут у нас є два корпуси, але я їх все прикрасила. Це в нас майданчики такі і скамеечки. Дивіться, а це що я зробила? А згадайте, як ми з вами робили ліплення і зробили дитячий садок майбутнього. Що там у нас було на даху? Там була обсерваторія. Діти, це в мене обсерваторія на даху нашого дитячого садка. Діти, у вас є конструктори Лего, у вас є металеві конструктори, у вас є пластмасові конструктори. Я знаю, що Тимурик Дуже полюбляє конструювати і Максимка, і Мілана, і Кіра. Е, Так ось, збудуйте свій дитячий садок, і я чекаю ваші фото. Чому? Тому що мені дуже цікаво, як ви зробите свій дитячий садок. Хай він буде у вас на пам'ять. Отже, чекаю ваших фото. До побачення, діти!